Зараз ми готові зустрічати людину, яка в тіні, в тіні е, своєї роботи, нічого про цю роботу ми не можемо говорити, в нього вона дуже важлива.
Сашу.
Людина, яка е, з іншого взагалі історичного проміжку, ніж ми.
Тому що людина застала кріпацтво.
Так.
І навіть брала участь.
Так. Тому да, бо, бо він одружений, під ваші оплески. Максим Кравець, давайте ми поаплодуємо.
Кравець!
Добрий вечір, дякую, що запросили.
Е, Добрий вечір, Максим. Е, Про яку роботу ми не можемо говорити? Про яку вашу роботу ми не можемо говорити?
Про ніяку, тому на цьому в мене все. З вами був Максим Кравець.
Фрілансер безробітній. Максим.
Скажи, будь ласка, Максим, як воно мати двох дітей, дружину і ходити шаройобитися з молодіжжю?
Е, ахуєнно. Дальше.
Так, Максим, враховуючи, е, насправді ти не відрізняєшся від мене по віку там особливо.
Так.
Тобі дванадцять, тридцять.
дванадцять. Тобі дванадцять, Максим.
Да.
Ти, ти просто дуже...
Дали в контексті твоєї останньої подорожі.
Є інфа. От є інфа, яка добралася до нас, є така новина. Е, зазвичай я думав, що це проблема там з США, інших країн, але от нещодавно у Луцьку розгорівся скандал на тлі флешмобу в школі номер двадцять чотири, де учні переодяглися в жіночий одяг до Дня гендерної рівності.
Угу. Для мене це звичайний вівторок.
Добре. Е, відео набрало шаленої популярності, якщо про це говорити, але е, ну, міський голова назвав це збоченням. Міський голова Луцька. Тобто, як, як от твоє покоління відноситься до того?
Причому він, він, він сказав це в міні-юбці.
От хлоп...
До жіночого одягу.
Ні, до хлопців в жіночому одягу.
То нормально відноситься, то що? Та є, та є, ну я ж до тебе якось нормально відношуся.
Я хочу сказати, що це...
Це просто оверсайз.
Е,
І взагалі ми поважаємо шотландців. Що?
е, в, ну, тобто, нас люди якось дуже лабільно сприймають е, свободу самовираження. Тобто, е, якщо ти пиздиш хуйню, то, то типу, ти можеш говорити все, що захочеш.
Або якщо ти пиздиш гроші, то типа, ну.
То окей, але якщо ти, типу, якщо ти, перше, ти учень і ти вдів жіноче плаття, то ти ніби щось комусь шкодиш.
Ну, по-перше, я ходив в вертепі і був, у мене ще була на роль Сури, то якби жіночий персонаж. То, то я що?
І я так само, типу, я був, типу, я був в вертепі жидівкою. Ну, мені ніхто пізди не дав. Хоча пасувало би.
М.
Але, тобто, я взагалі, я порушив, ну, типу, я був і жінкою, і ще й, типу, е...
Слухай, а в нас, я не знаю, як вас, на щедрий вечір передівалися в різні там образи, і я був жіночка, і
А ми тут всі, походу, да?
і...
Якби, з, з минулим.
я був, о, да, я був жіночка, але ну, в юбочці гарно нафарбований, але в мене, якщо ви, може, помітили, не знаю, помітили Юра чи ні, дупа досить така об'ємна дупа у мене.
Тебе гарна дупа.
Ти зараз про своє життя?
Е, так. <laughs> Ні, об- дупа об'ємна, і я пам'ятаю, що до мене...
А можеш показати за донат? А, до речі, Юра за донат може не показувати.
<laughs> Я хочу...
Хай показує, хай показує.
Ні, але, Юра, але якщо ти хочеш дати, то, то можеш і показати ти.
Е, І, коротше, дупа об'ємна, я пам'ятаю, що я реально був похожий на фігурою, о, якби більш на жінку, ніж на чоловіка, бо пацанів ж дупи переважно худі, а в мене була чуть-чуть ви-, випукла.
Худі. Ближче до середини, так?
Е, да, і до мене свістіли мужики, хотіли мене.
На щедрий вечір.
Що ти заколядував, можливо, хотіли, ні?
Ні, я думаю, ей, йди сюди, кітечка, ти маленька, знаєш? І я думаю, бляха.
Чуєш, а ви де колядували?
Не, може, там, там, де ти виступав?
Чуєш, а ти, ти, ти на трасі стояв? Тако, чи що?
Ну, коротше, отак, і мені було якось не по собі, я думаю, блін, я зараз жінка, думаю, якби я був мужиком, я би відпіздив.
А ти, а ти просто з образу не виходиш. Я такий, хлопці.
І, і, і він каже, чубляться десь горобці.
А хлопці такий, хлопці, а за пару рублів я ще й заспіваю.
Гривень.
Гривень, так.
Перепрошую. Ем, добре, Максим, розкажи про свою, е, розкажи про свою дит- молодість, будь ласка.
Ой.
Якщо від...
А що, а що ви хочете знати?
Я...
Бо, бо,
Ні, найбільше, які...
Давай
Е,
що було в вісімдесятих?
тако, щось, що було в проміжку між тисяча вісімсот сорок першим і сьогоденням.
Ні, реально, хто придумав е, стріляти карбідом?
Ну, творець карабіду і людина, яка мала багато слюни, блядь.
Добре.
ну, за, за яку ситуацію життєву тобі реально соромно, скажи чесно, згадай це. Соромно, що ти так поступив.
Да, а були дракони?
Ну, в тих, кого не було дівчат, то ті драконили потрошки. Дивися. Е, про карабіт.
Угу.
І там, до речі, заміщена історія, за яку мені стидно, але я був тоді дійсно дитиною. Боки, по-моєму, там п'ятдесят другий рік. У мене є старший брат, йому зараз сто сорок сім, якщо йти вашою логікою.
Як, якщо переводити на, на собачі, та...
А хто, хто вгадає, скільки років Максиму, отримає, е,
По подарунок з, з тюрми.
е, отримає чашку?
сорок.
Чашку. Ще одну, у нас є ще одна. Як ви думаєте, скільки? Він, ви знаєте, що він на пенсії?
Ще, ще не пішов.
Ще ні.
Ще ні.
Він...
То війна в країні, як я піду.
Ні, в нього, в нього, в нього є пенсі...
Ну,
В нього є... В нього є пенсійне. Це не означає, що він на пенсії.
То, що він не платить в тролейбусі, блядь.
бо я водій.
Так, ну-ну, кажи.
Ні, е, там історія не постидна, смішна, але дебільна. Е, про карбіт ти згадав, а на Пасху ж всі стріляли карбітом. Ну, ми всі стріляли карбітом. І
Давай так, хто знає, що таке карбід? Всі знають. Добре.
всі знають, ну ти таке...
Ну, і це не, не, не Need for Speed.
Хімічна, да, це типу така кусок каменя, ти кидаєш в банку, плюєш, воно йде реакція, закриваєш заглушку, ставиш ногу, підпалюєш сірник, воно їбаша.
Да.
Ну, хворі люди. Але весело було капець.
Ні, звучить так собі через нього.
В мене стільки одноногих друзів, піздець. І, і в якийсь момент е, мій старший брат, якому сто сорок сім, як я казав, хоча він може вже і постарів, я не знаю, він е, попросив свого друга, щоб той приніс газовий балон. Каже, давай в'їбем нормально.
О.
І ми поставили той газовий балон, зверху обклали скатами, ну, скати деревом, відповідно, дровами, і запалили. І заховались за прицепом. В'їбало так. Ну, в хатах повилітали вікна. Ми всі дивимося на Романа, старший брат. Ну, а в очах, що, блядь, робити? Каже, а тепер уйобуємо. Ну, було стидно мені таке зараз.
Е, до речі, е, на рахунок е, розбитих вікон, е, Це зараз, ну, не, не, сьогодні сталася також е, доволі погана ситуація е, в Дніпрі, але е, наші люди деколи не перестають дивувати, тому що е, в Дніпрі сказали, що будуть відновлювати всі вікна, які пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів і взагалі прильотів. І мер Дніпра сьогодні почав жалітися, що люди почали молотками самі вибивати вікна, щоб їм мерія безкоштовно поміняла на нові.
Слухай, так це на, про геніальність українців і про під, е, нашу підприємливість таку. Ну, ні, ну так е, дивись, в тебе звичайне вікно, там дерев'яна рама, таке, не типу як...
Підарас ти мав сказати. Ну, воно дихає нормально.
Ну та дихає, та, особливо, <laughs> дих, дихаєш тими туберкульозними легенями, та, зимою дихаєш. Чи то не від того?
Ні, та є, є, є і підараси.
Ну, не важно.
Після вчора е, співробітники Служби безпеки України на Яворівському полігоні затримали двох військових і одного медробітника, які здавали інформацію Еф Ес Бе Russian Federation.
Холодно.
Ну тому підарасів хватає.
Ти як співробітник служби, якої не може, якої не можна називати.
Підарас. Мені, такі, мені зараз що дали догану, блін.
Ти, ти, ти...
Ну, ну.
Е, та, на швидкій причому, блядь, чесно.
Да?
Я хочу сказати, що Макс на швидкій так гарно працює, він, він жодного разу, наприклад, з пацієнтами не бився.
С- с-
Твоя премія.
Скажи, будь ласка, е, скажи, будь ласка, Максим, чи можна якось, не знаю, візуально чи по поведінці виявити таку людину? Чи можемо ми самі бач- побачити таких людей, які...
Ну, я, зазвичай люди, які цікавляться тим, чим, чим їм не, неприродно цікавиться.
Так? Типу, дуже допитливі.
Та, ну я там кажу, а де тут військова частина? А ти дивишся, ну, а він, блядь, в зеленій формі.
А...
Ну, вже хуйня якась, як мінімум.
Шар, типу, ще, а ще якісь ознаки? Типу, може, ну, може, реально це якби підсказка для всіх людей?
Ну, дивися, фо, ті, хто фотографує, ті, хто знімає, ті, хто мають, е, ну, веб-камери — це інший бізнес, так, ми знаємо. Е, мають відеореєстрацію.
Не путати з OnlyFans.
Да.
OnlyFans це є це хороша справа, яка підтримує...
Особливо, коли ти на чергуванні.
Ні, але слухай, якщо ти...
OnlyFans це є е, штука, яка підтримує економіку, також внутрішній дух людей.
Е, дивись, якщо ти на OnlyFans...
Якщо ви займаєтеся OnlyFans, честь вам і, хла... і хвала.
С- о, о, Б- Богдан, якщо ти на OnlyFans закидаєш роботу П П О, це теж не заїбісь, розумієш?
І скиньте мені, будь ласка, посиланнячко безплатно.
Да.
Да, е, б- скажи, скажи, Максим, які ще речі? Може, поможе це комусь?
Я ж кажу, типу, просто звертати, ну, зараз все, що неприродно, викликає підозру. Людина знімає там пересування поїздів, людина взагалі просто щось знімає. Знімає хтось собі селфі на, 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 на фоні бронетанкового заводу, блядь.
М?
Ну, явно ж, блядь.
<laughs> Да.
Херня якась.
А дивись, а як я, наприклад, можу підійти знешкодити таку хуйню?
Можеш, але не роби цього.
Чого?
Ліпше подзвони відповідні служби або Вахничу, він його знешкодить.
<laughs> Тобі ще пізди дадуть, просто ну, тільки проблеми будуть.
Причому краще дзвонити Вахничу, бо він приїде під прикриттям, ніби він допомагати має. <laughs> А насправді він взагалі не допомагає.
Ні, бо
Нормально.
Ні, я, дивіться, товариство, я вам поясню, ви не так все думаєте.
мені...
Ну, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків я допомагаю. Але просто є той один, де треба трошки.
Дібат.
Ну, я вам поясню, чому, е, от, я вам так, е, я дуже сильно здивувався ще. На той момент, коротше, одного разу, наприклад, ми приїхали на виклик, і був пацієнт під наркотичними засобами, який ліз з ножем, е, <laughs> клієнт, який з ножем ліз, ну, наносити нам шкоду.
То не пацієнт, то клієнт.
І я так чи інакше пробував від нього увертатися. І я кажу до поліцейських, бо, ну, візьміть.
Можеш показати як? Так чи інакше.
Як,
А то, ну,
Тобто.
як ти ще вижив, блядь?
<laughs> пацієнт не був дуже, ну,
Е, я не сидів.
А це як, це як в тому, знаєш, це як в тому.
мистецтво бою він не, не освоїв.
Ні, це як в тому Тіктоку, знаєш, де, типу.
<laughs> І е, я сказав, ну, у нас тоді були поліцейські, і я кажу, е, ну, дайте йому пізди, ну, скрутіть його.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту.
А вони кажуть, що вони мають право, типу, відносно...
А неправильно ти говориш.
Слухай, е, вони кажуть, ми маємо проти нього право застосувати силу, якщо він нанесе вам шкоду.
Ти, ти це говорив ухиляючись.
Я кажу, він, якщо мене, блядь, підріже, мені вже буде поїбати. І вони кажуть, ну такі правила, чекаємо.
І типу,
Реально?
Кажу, Чек- чекаємо, блядь?
виходить, кар- картина така.
Ну, тобто вони такі, ставимо чайочок, блядь, подивимося ситуацію, якби.
Ти прикинь, стоять поліцейські, а там, а там лікар. Опа, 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 мені зараз пізда, чекає.
Ні, а я такий,
То ти був цей ухилянт?
Ні, він казав, що, що в нього була, що він увара, як так казав, увертався. В нього була увертюра.
я просто ер пе ге грі дуже багато
Ну,
Е,
качав ловкость. <laughs>
е, Максим, стосовно того, чи можу я знешкодити люб...
так. Ні, так а ти можеш нам дати якусь
Да.
Не треба.
пораду взагалі?
Ні, треба повідомляти від, від, по життю, будь щасливий і не зайобуй мене дебільними питаннями.
Просто по життю. Так.
Ні, бо я точно...
Я просто допитливий.
Для мене всі люди під, ну, можуть бути підозрілі.
Весь час треба викликати спеціальні підрозділи. Органи, є гарячі лінії, туди повідомляти.
сто три, наприклад.
сто три, ну це загін кіллерів.
Загін кін- кіноманів. Фактично.
Слухай, ну ми ще знаємо про тебе таку інформацію, що ти писав сценарії до фільмів, до серіалів. Яким проектом, який ти писав сценарій, ти найбільше пишаєшся? А, а зрештою, А К В Н, А
ка ве ен.
Я
КВНом ти не...
К...
думав, ви молодша.
КВНом ти не пишаєшся.
Прошу дуже.
Ви навіть її писали.
Писали, писали, скинь фотки, я тебе люблю, там.
Але, але ви не відповіли. Але ви не відповіли.
Ну-ну-ну.
Чи ж Огла пам'ятаєте? Ви ні, що, він що вмер, чи що, що я там не
І...
Ну так, яким проектом ти найбільше пишаєшся, куди ти писав авторство?
говорю? Він, він попереду.
Добре.
Ой, блядь.
Це...
Та де?
Так, <laughs> я сказав, як Фейгін.
Дивись.
Ні, я, я знімався, блядь, в, в основному в, в хуйні.
Е, добре, давай.
В хуйні. Ну, я знімав, ну, я, я, ну, я, я, я юрист, як та, я, до речі, ту хуйню і придумав.
Тому сьогодні ти тут, Максим.
Е, я коли знімався, в, пам'ятаєте, колись був такий серіал?
Чекайте, на стоп, Юра, то була перевірка на хорошого гостя. Він сказав, все, і сьогодні ви в хуйні, і тільки ви поаплодували. Решта чекали спокійно, бо...
Чекай, я вертаю йому бабки, блядь.
Ти теж фраєр мені.
Ти ж вже не стоїш.
Ні, я знімав, пригадую, колись такий був серіал там класний, з Ірмою Вітовською, Ланковим, е, Леся плюс Рома.
Так.
То ти був Леся?
Е, два роки... Я був з Ромом, блядь.
Ні, він...
Ну, <laughs> що ти? Так, хоч щоб я відповів. А потім, е, роки три тому чи чотири вийшов продовження, називалось «Марк та Наталка».
Марта і Натал.
Марк і Наталка.
А, Марк.
Марк та Наталка, так. Да. Так, хуйня грічайша. Е, то навіть сценаристи говорять. Але я там знімався впродовж всього сезону, у мене там щось було тридцять серій, але там, ну, суть е, кадру, що в кадрі тільки є основні герої, тобто двоє.
Марк і Натал.
І Наталка, так. Да. Всі решта там, а я був плечем, блядь.
А ти...
Ну, я був другом сім'ї.
А, тобто камера йшла від твого плеча на них.
Так, я так там локтем ну, драму здавав. Блядь.
Гумору. Ну, мені треба було давати Оскар, я тако сидів. Я коли сміявся, робив такого ха-ха-ха. <laughs> Ну це, коротше.
Sorry, ти відробляв всі гроші.
Але старий, сам факт в тому, що я деколи я думав, що я, будучи вже підполковником е, медслужби, блядь, я буду, знім... буду, буду зніматися в кіно, блядь.
Е, можеш сказати, бо лікарю буде цікаво, скільки твоя рука заробила грошей більше, ніж лікар?
Ой, нормуль. Мені тоді платили щось шість чи сім тисяч гривень за знімальний день, а я знімався годину.
Дивись, ти вчився шість років на медика, а він ліктем заробив більше за годину.
Е, перше, дивися, е, коли я прийшов інтерном у дві тисячі дев'ятнадцятому році і відхуярив місяць, перша моя заробітна платня була три тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
А не просто ліктем, а ха-ха-ха.
А я вам по-, а я вам поясню, що це і тоді було дуже мало.
В рік ти уточняй.
От.
Ні, так я кажу, я бачив, знаєш, як робиться індустрія середини того кіно, і коли знімають відповідну шляпу, просто дрочать, ну, там можна було спасти комусь життя. А там дуже бюджети, блядь, іде розпил бабла і то все остальне. Короче, блядь, ми ще до кіно доберемося.
До речі, про бюджет.
До речі, про розпил бюджету. Е, медицина.
А, Володимир Дмитрович, що скажеш?
<laughs>
Цей. Та, ми про це поговоримо тринадцятого числа. Приходьте тринадцятого числа. Скажи, будь ласка, Вадимчик, що є по грошах?
Е, є по грошах Грета Тунберг двісті гривень і повідомлення: «Я при смерті, викличте швидку з Вахничем».
Вахнич, вбивство по виклику.
Вбивство в Східному експресі. Прошу дуже.
Е, так, е, е, Сашулькінс двісті гривень і питання. Вахнич, як тобі робота швидкої? Недавно довелось там побувати, мені не сподобалось.
Побувати конкретно у мене чи в цілому?
Можливо, в, ш- в роботі швидкої.
Е, ні, е, насправді, е, якщо зараз не жартувати, буквально одну хвилиночку скажу, що насправді взагалі і в медицині, і, зокрема, в швидкій, е, динаміка змін є позитивна, неймовірно, і е, це, е, це дуже приємно бачити, що...
І це завчений текст.
Ні, це щиро кажу, тому що е, просто є, розумієш, є люди, які мають радянський тип мислення, які вставляють палки в колеса іншим людям, які пробують щось зміняти. І е, треба просто пережити, поки вони всі помруть нахуй, і тоді трошки легше е, буде щось робити.
Вперше бачу, що...
Або помогти їм.
Ага.
Ось. І е, в цілому, коротше, хочу сказати... Так.
Донат, Юра, донат. Питання через донат.
А, ні, в нього є бабки, все нормально.
Ну, е, це вже давно було. Е,
Давно було озвучено, не всі почули.
про стерильні, е, про стерильні чисті голки.
Питання було, чи видали вам е, стерильні,
Та, я не знаю, де тебе лікували, може, тебе в ветеринарну клініку возили, блядь, я ж, я ж душі був.
в якій теж є стерильні чисті?
В якій на тебе нагавкали.
Е, е, та, але е, це також і про безкоштовні навчання для медпрацівників, хороші, які, ну, типу, європейські. І є дуже хороша динаміка, яка реально тішить око, і е, залучення якомога більше молодих працівників, які хочуть розвиватися в цій сфері. Треба просто трошки почекати, поки старі умруть. От, а все, ну, типа,
Сказав майже як Козицький, ну.
коротше, Коротше, насправді, насправді, е, все рухається в кращу сторону, і мені особисто, як і людині, яка буде отримати ці медичні послуги рано чи, рано чи пізно, і як людина, яка там працює, мені е, від того е, приємно, і я щасливий, що є зміни.
Так, так.
Тому що коли я прийшов, була залупа, блядь. А зараз, ну, терпимо, зараз терпимо, от.
А зараз премія.
Е, то що не секрет? Е, ну, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять гривень. Нормально.
Ні, ну, блядь, в доларах це не такі сильно різниця, тому що долар підскочив, але... Е, е, коли я прийшов працювати на швидку, у мене була зарплата сто шістдесят доларів. Е, зараз...
За виклик, правильно?
Ні, ні, це в загальному, за, за місяць. Е, а я нагадаю, що сто шістдесят доларів це...
Чуєш, батька, батька, а гість Максим Кравець. Ти заб...
Ні, ні, мені цікаво, як гостю, що він зараз нарозказує.
Да.
Так, вони колеги по роботі.
Так.
Так, Максим ж теж на швидкій працює. Е, а зараз, ну я не знаю, типу дев'ятнадцять тисяч зараз скільки в доларах?
Я не знаю, я пам'ятаю, коли ми приїхали за хворим з Варичом, там так само було.
Мало, в будь-якому випадку це мало. Ні, то десь, десь чотириста п'ятдесят доларів. Ну, е, якщо чесно, е, це все одно е, мало, тому що, блядь, я за хату двісті п'ятдесят плачу, це...
Блін, блін, у нас така щира розмова зараз, реально, Богдан. Що не...
Наливай.
<laughs>
Е, то там Вадим, ти казав, якісь донати є.
Донат, давай, донат.
Е, так, Михайло Мостецький, триста гривень і повідомлення від тракториста. Володимир Коркішко, двісті гривень, передайте привіт моїй коханій Оксані.
Оксаночка, з днем народження. Ну, умовно.
Ну, коли ж, коли ж буде, чи було?
Ну.
Е, наступний наш донат Ва- Вадим Іванов, двісті гривень і повідомлення передайте привіт моїй коханій Оксані.
Оксаночка.
З днем народження!
З прошедшим тебе.
І донат від Сі чотирнадцять, е, тисяча гривень і повідомлення на хуй в сраку москалям.
Оксаночка.
Це всі до- донати станом на цю секунду.
А для людей в залі я нагадаю, що ще у вас є дванадцять хвилин, щоб скинути найбільший донат, і ви сядете тут гостем на культурній обороні сьогодні.
Да, якщо ви не хочете...
Да, до речі, поки в нас є змагання між Юрою і Олегом, які з залу за донат.
Олежик, Олежик.
Але то
А він...
А, бо, ні, з
з,
А...
залу, з залу.
це не з залу.
Це з залу було сто доларів? Ні.
Ні-ні, мужик, це, це продюсер, це продюсер сказав, що...
Ні. Так, е, отож, е, добре, в нас був прекрасний гість, давайте йому поаплодуємо, це Максим Кравець.